Позов в чому? На одній сесії Тетяна Іванівна там роздавала статтю, витягнуту з інтернету, з громадського форуму «Право», який є сто відсотків опозиційним проти мене, тому що я їм не даю гроші проїдати міські, грантоєдам цим. Е, така допомога, як вони, вона мені недоречна. То е, мені, я сказав, мені підійшло воно до... Ні, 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 спасибо. Мені воно дійшло до рук. Я в кінці сесії в питаннях різно спитав, кажу, хто це роздавав? Я. Проти кого, питаю це? Не сказали проти кого.
Хто, хто, хто це роздавав?
Ну ту кляузу на мене, Андрійович.
Є, є, хто це роздавав?
Карпенко це роздавала.
Особисто?
Да, вона тут роздавала серед депутатів, отам і тут. Мовчки, все. І ні, вона, вона роздавала. Вона ж признала це. Я кажу, це про мене. Тому, тому що в мене є Тойота, в мене є мотоцикл найкращий у місті. Він давно в мене.
Ну, і в чому суть цього позову?
А суть в тому, що там я, на таких машинах тільки шейхи їздять. І тут розкрадається. Ну, ви не читали того? Тієї статті?
Ні, то ж тому, я ж кажу, я вам візитівку лишила, то я Ірині Михайлівні перекину позов той.
Я вам дам. Да. Я вам дам, ви чуєте, я не боюсь цього.